Ділитися досвідом і думками в товаристві, яке вдалося за ці довгі роки щирої роботи, що відходить від душі навколо здоров'я. Так? Це те, що зробив Тарас, його сім'я. Тобто ми на сьогоднішній день сидимо в цьому залі, який теж, да, ця споруда, в такому товаристві не просто так, а тому що відбувалися певні послідовні речі, направлені на здоров'я. Так? Тому що коли ми говоримо про екологію, чому, на мою думку, тема екології не настільки відгукується на сьогоднішній день в Україні? Тому що люди не приміряють це на свої щоденні якісь проблеми, потреби. Коли ми дивимося чи чуємо, да, екологічні ініціативи там Євросоюзу, ми думаємо, або що вони там з жиру бісяться, їм би наші проблеми, да? Або відчуваємо в цьому якусь певну нещирість, що, можливо, за цими екологічними, да, бо там, умовно кажучи, там 45% екологічної віскози, а 55% чого? Синтетики. Да? Тобто, ну, такі певні відчуваються іноді нещирість в цих рухах, і тому воно теж відштовхує. Тому позначив би два моменти, чому екологічна історія не відкликається українцям. У нас незадоволені, багато людей незадоволених базовими потребами, і ми відчуваємо з одного боку нещирість, з іншого боку відірваність від себе цієї тематики. Але давайте трошки спробуємо, ну, ближче до землі. От я лікар і все своє життя займався управлінням власним здоров'ям як проєктом і допомогою в цьому іншим людям. І в результаті цієї роботи виникло таке певне оновлене визначення здоров'я, що здоров'я – це є вимірюване комплексне благополуччя тіла, всього тіла, не окремих органів, всього тіла, але ще й на додачу розуму, тобто те, яке ми приймаємо рішення усвідомлено, духу, наших цінностей, які ми часто не усвідомлюємо, що для нас добре, що для нас погано, але з огляду на ці цінності ми приймаємо підсвідомо і свідомо іноді рішення. Або навпаки, думаємо, що свідомо треба зробити одне, а часто підсвідомо робимо інше. І підсвідомо ми робимо інше набагато частіше. Ну, подивіться навіть, ну, в своєму житті. Ми ірраціональні створіння, ми емоціональні, і нашими емоціями рухається наша підсвідомість, наші справжні цінності. Ми можемо навіть думати, що для нас цінне, от, наприклад, екологія, да? А наші вчинки часто говорять нам про інше. Тобто, да, як в Писанні написано, по ділах і по плодах судіть. Але окрім тіла, розуму, духу, Невід'ємною складовою здоров'я людини, згідно мого досвіду і знань, є соціальні зв'язки, люди, з якими ми спілкуємося, наше середовище і навколишнє середовище. З навколишнім середовищем щодня ми маємо супербезпосередній зв'язок. От те, з чого ми створені зараз, це те, що ми вчора з'їли, що ми вчора випили, що ми вчора вдихнули. Ви розумієте? Ну, тобто це ми і навколишнє середовище наше, це частина нас. Повертаємося на рівень духу. Хто є ті 15%, що кажуть, да, це має важливість, чи загалом по Україні 5%? Це ті люди, які усвідомлюють або на рівні відчуттів, або свідомо, що все-таки їх навколишнє середовище якось до них має якесь, до їхнього благополуччя якесь відношення, так? А інші не знають цього, не відчувають. Як ви думаєте, чому? Чому люди не відчувають впливу того, що вони п'ють, що вони їдять, чим вони дихають, на своє благополуччя?
Відтермінований вплив.
О, відтермінований вплив. Такими категоріями, я думаю, 5% не мислять. Це, скажімо, ну, складно. А давайте от по-простому, от суперпрості щоденні потреби кожної людини.
Тому що лінь. Що не наше.
Лінь. О, давайте поговоримо про лінь. Якщо ми хочемо в туалет, нам може бути лінь? Ні, ми все відкладаємо, біжимо в туалет, тому що може бути конфуз. Соціальне середовище не оцінить. Добре. А що нам не лінь? Нам болить що? Нам може бути, якщо от якась біль, щось може бути важливіше, ніж позбутися цього болю? Ну, сіли на сковородку. Там, секунда, рефлекс. Ми піднялися. І пішли. Тобто лінь, вона від чого, як ви думаєте, береться?
Мабуть, які пріоритети виставляє суспільство.
Так, абсолютно точно. Інший пріоритет. <clears throat> Тому мені дають знак, що треба закінчувати. Людина буде піклуватися про довкілля, коли вона буде розуміти, яке для неї конкретно сьогодні є з того вигода. Тобто зрозуміє зв'язок між тілом, розумом, вчинками, духом, соціальним зв'язком і навколишнім середовищем. Тобто, як мінімум, людина повинна почати цікавитися своїм тілом. Ну, для початку. Тому що якщо вона не розуміє, що воно таке і на що воно потрібно, тим більше нашої та екологія. Розумієте? Тому, на мою думку, реальним шляхом, і це вже реальність на сьогоднішній день, ці технології є доступними, простими, це управління власним здоров'ям як проектом, І в процесі цього людина буде бачити простими логічними зв'язками, як щоденна вода, яку вона п'є, як їжа, яку вона їсть, дієтичні добавки, побутова хімія і багато-багато інших чинників навколишнього середовища впливають на її щоденне благополуччя і задоволеність життям. Тому що немає іншої потреби в кожної людини, як почувати себе окей.